Привіт, друзі! Привіт, радий вас бачити на своєму каналі. Мені приємно те, що ви сюди заходите. Я вам рекомендую підписатись на цей канал з самого початку відео. Чому? Тому що, якщо ви вже з назви прочитали, це планований переїзд з двома дітьми зі Швеції безпосередньо в Канаду. Ми прийняли з дружиною ось таке рішення, що хочемо все ж таки щось міняти після року життя у Швеції. Вона такими забігами, то в Україні, то у Швеції. Ось у нас ще один, ще одна дитина народилась, синочок. двадцять шостого грудня йому пощастило попасти у цей світ. А вже двадцять шосте січня станом на сьогодні, і йому рівно один місяць. І поки що вони ще в Україні знаходяться, тому що все ж таки, судячи з того всього, от в попередньому відео, де я залишив коментар після одного року проживання у Швеції, я залишив свій коментар, що мені тут подобається, що не подобається. Як ви бачите, сьогодні, не знаю, година, третя, четверта година дня, сьогодні значно світліше, але ось така в загальному картина відбувається. Тому ми все ж таки прийняли рішення і будемо разом з дружиною і з двома дітьми все ж таки мігрувати в Канаду. Чому? Тому що хочемо подивитися, як відбувається життя за океаном. Я був дуже багато де вже по Європі, майже, майже, майже у всіх країнах. І все ж таки тягне десь туди, подивитися, як там. Дивлюсь дуже багато різних відео людей, які повертаються звідтам, людей, які тільки прилітають туди, людей, які тільки там прибули, які там перші місяці, їхні коментарі. Я шукаю плюси, шукаю мінуси. Е, дружина дуже давно, дуже давно мріяла попасти в Америку. От вона прямо мріяла попасти в Америку. От, як бачите, така транспортна зупиночка, люди гуляють собі з дітьми. Але це фактично як такі єдині розваги, які я тут знайшов за рік часу. Це можна просто погуляти вулицями от таких приблизно будинків, як ви бачите. І все ж таки ми прийняли рішення е, летіти туди, тому що вона дуже мріяла про це. Ми в свій час були виграли зелену карту, але у зв'язку з подвійною подачею цієї зеленої карти, тому що нас, ми один раз самі подались, один раз нас подали, е, подала агенція, і все ж таки в зв'язку з тим, що у нас була подвійна подача, фактично нам відмінили ці документи. Тому така от ситуація загально відбувається. Не дуже люблю, якщо чесно, записувати відео, коли ходить дуже багато людей.
Е, особливо зараз українців куча. І дивляться такими, типу, тому що в загальному шведам по барабану на тебе, головне, щоб вони не попадали в кадри. Вони не люблять, коли їх знімають. Та й, я думаю, ніхто не любить, коли їх знімають посторонні люди. Отака загальна картина. Е, по два була у нас подвійна подача, нам в Америку візу відмовили. І все, ми більше там нічого не доказували, ми просто дали собі на спокій і все. Це було в далекому, там, не знаю, приблизно в сімнадцятому році. І зараз ми вже маємо візи на руках, ми візи маємо вже досить таки давно. Ми одні з перших все ж таки, хто подавався на цю візу. І одні з перших, кому їх вже вклеїли. В нас ще, в мене на сім років, якщо не помиляюсь, дружини на шість років, то є до закінчення паспорта. У нас туристичні візи, але з ними, як знаю, також проблем немає. Там приїжджаєш і відкривають, ну поки що принаймні відкривають, дають дозвіл на роботу. І все ж таки я чекаю, ми, я чекаю вже, коли дружина повернеться назад з України, і ми будемо мігрувати з двома дітьми в Канаду. Подивимося, що з того буде, тому що насправді всі, дуже багато, дуже багато людей пише, що насправді там важко, особливо на початках важко. Але подивимось, подивимось, що з того вийде. Я думаю, що в нас все ж таки все вийде. І ми зможемо, ми зможемо втриматись в Канаді. Більше того, в мене є е, певні такі невеличкі поки що секрети і плани, з якими ми туди їдемо. Але я не знаю, що в нас з цього всього реально вийде, що не вийде, тому що мріяти, планувати – це одне, а коли ти попадаєш в реальність тієї країни, коли ти попадаєш в реальність цієї країни, відбувається зовсім інша ситуація. Дружина говорить фактично вільно англійською, я so-so, не professional man, но трохи розумію. Розумію і, в принципі, можу сказати, думку свою донести і чиюсь думку можу зрозуміти. Можливо, з помилками, можливо, там не сильно грамотно, але я впевнений в тому, що в мене це вийде. Тому отак. І нам цікаво, як буде складатися наше життя безпосередньо в Канаді. І як це з двома дітьми. Чому? Тому що на даний момент я взагалі знаходжуся у Швеції, а дружина з сином і з доцею в Україні. І я ще навіть на даний момент сам не знаю, як це бути з двома дітьми. Тому така картина. Я її чекаю тут і вже буду новоспеченим батьком в квадраті з двома дітьми вчитись е- жити безпосередньо в іншій, абсолютно іншій країні, з іншими законами, з іншими правилами, з іншим менталітетом. І все-все-все буде по-другому. Тому так. Мені от цікаво, наскільки людям буде цікаво, щоб я вів безпосередньо такий блог, як ми туди летимо, як ми там облаштуємось, де ми будемо там жити. Е, на даний момент можу сказати те, що ми плануємо міграцію в Калгарі. Калгарі, місто, якщо не помиляюсь, це Альберта. Да? І будемо дивитись, що з того виходить, що з того буде получатися і як ми, як ми там облаштуємось. Тому що я знаю те, що всі пишуть те, що там без машини немає що робити. Тобто це фактично потрібно приїхати, десь облаштуватись, тоді знайти житло на постійній основі, тоді купити автомобіль, зробити всі документи і починати шукати варіанти заробітку, тому що життя там доволі дороге, судячи з того всього, що пишуть інші люди. Кажуть, що робіт там і можливостей там дуже багато. Подивимось, що з цього буде получатись. Не знаю. Мені оці переїзди, якщо чесно, і ці всі пригоди вже насправді надоїли. Надоїли, тому що, е, тому що ти постійно на чомайданах, на чомайданах, тільки приїхали, от були фактично рік тому у Швецію, ми вже більш-менш якось, виходить, облаштувались, вже знайшли житло, за яке ми там платили тисячу сто п'ятдесят євро. Це де, це одинадцять п'ятсот крон я платив. Зараз ми переїхали вже в інше, трошки більше житло, тому що нас доволі багато. От така ситуація. І як знову, знову починати з нуля, знову починати спочатку, знову починати з зовсім іншої країни. Зовсім, зовсім з іншої країни починати і знову починати все своє життя от на старт. Насправді це дуже важко. Дуже і дуже і дуже важко кожного разу починати одне і те саме з початку. Але в мене вже є досвід, і я думаю, що я справлюсь. Тому підписуйтесь на цей канал, тому що е, дальше, дальше, це вже я планую з наступного місяця, з лютого місяця, я буду збирати матеріал, як ми шукаємо білети, е, через які країни ми будемо летіти, зі скількома пересадками це будемо робити, скільки нам це реально по факту обійдеться. Ну і по прильоту, я думаю, там буде інформації багато збирати. Це такі будуть свідомі перші кроки, я вам буду реально записувати, хто планує летіти в Канаду. Я вже бачу те, що, до речі, важлива новина, щойно буквально перед переглядом, перед записуванням з цього відео, я переглянув інше відео з безпосередньо Канади. І є така інформація, правда, я ще не встиг перевірити.
Така інформація, що з червня місяця цього року, двадцять третього року, вже не будуть виплачувати допомогу, е, якби свіжоприбулим, е, українцям. Оцих три тисячі канадських доларів, які вони дають на даний момент. І є велика ймовірність того, що можливо, не факт, але можливо, візу CUAET будуть закривати. Тобто, і, ну як закривати? Програму CUAET будуть закривати і в подальшому не будуть видавати, е, канадські ці візи. Тому, хто насправді планує, хоче, просто отримайте хоча б візу, якщо ви не, у вас її ще немає. А хто має візу, ви повинні, я думаю, плюс-мінус в найближчий період часу прийняти для себе остаточне рішення. Насправді, чи ви хочете мігрувати в Канаду і пробувати себе знайти безпосередньо там. Чому? Тому що, тому що, якщо ви це приймете зараз, у вас є можливість отримати, е, оцю допомогу на початок. Я насправді думаю, що це, е, доволі хороша можливість розпочати все з самого початку, плюс отака допомога. Тому що, е, яка би це не була фінансова допомога, це таки три тисячі канадських доларів. І за ці, за цю суму коштів можна оплатити одну квартиру по півтора тисячі доларів на два місяці, тобто на перший та останній місяць, як це відбувається всюди. Це хороша допомога. Плюс ті кошти, які ви візьмете з собою, я впевнений в тому, що кожен буде брати якусь з собою суму коштів, вже зможе витратити на, на якісь інші, най-, ну, не менш необхідні потреби. Тобто, коли вам Канада зможе оплатити перший та останній місяць вашого перебування там, це великий-великий плюс і велика хороша допомога, я так вважаю. Але насправді, я вам буду вже записувати деталі всіх цих процесів в, е, по ходу, по ходу моєї міграції в Канаду. І я щиро вірю в те, що у мене все вийде. А ви підписуйтесь, лайкайте і, і нажимайте на дзвіночок, напевно, що тому що, тому що якщо ви не хочете пропускати в подальшому відео, я їх записую надзвичайно рідко. Можливо, я почну трошки більше вести свій YouTube канал для того, щоб доносити більш регулярну інформацію. Тому що ці всі платформи, Instagram і TikTok, там просто настільки багато шлаку вже, що мене вже від нього насправді, якщо чесно, тошнить. Тому хочеться вести якийсь більш змістовний контент, ніж просто якісь такі оці дитячі різні е, жести, рухи під музику і скакання, і коли це штучно набираються там двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто тисяч переглядів. Але насправді, не знаю, хіба що використовувати професійно це все. Мені більше, напевно, що YouTube платформа подобається, тому що тут більш доступна інформація, тут можна по пошуку знаходити те, що потрібно. Тому я буду старатися записувати вам більш цікаві відео на платформу YouTube. А зараз я буду одягати капюшона і йти в магазин. Тому що я дуже і дуже і дуже захотів борщ. Просто от смачний червоний український борщ з сметаною, яку я собі зараз піду та приготую. Я рідко коли готую, але коли готую, воно в мене виходить, дружина каже, що в мене виходить смачно.
І поки дружини немає, я хочу зараз борщ. Тому слава Україні, героям слава, нехай все у всіх виходить. А я йду варити борщ. Пока!